дванадцятого лютого відбулись установчі збори громадської ради Немирівщини при райдержадміністрації, повноваження складу котрої діють два роки.
Документів. У нас від двадцять шостого листопада минулого року наші бувші громадські ради постановою Кабінету міністрів були ліквідовані. Ви знаєте, що була у нас громадська рада, і було запропоновано процедуру створення нової громадської ради при районній державній адміністрації.
В першу чергу члени ініціативної групи озвучили моменти з підготовки установчих зборів для формування громадської ради. Апелюючи до теми нелегкої ситуації в країні, новообраний голова організаційного засідання Лідія Яковенко наголосила на меті й основному напрямку зібрання.
Сьогодні, розпочавши наше засідання, ми маємо обговорити можливості кожної організації, що можемо зробити у роботі громадської ради. Бачення кожного представника громадської організації можемо представити. Саме головне, що кожен із нас може зробити.
Членами ради можуть бути представники громадських організацій, котрі не байдужі до суспільно-політичного життя свого регіону. Так, для входження до складу даної ради подали відповідні папери шістнадцять представників різних об'єднань.
Буде надавати догані не тільки громадській організації, але
Вони висловили голові райдержадміністрації Юрію Погорелюку своє бачення співпраці із владою, орієнтуючись у всіх життєво важливих процесах в районі.
Ми не можемо підняти якимось чином економіку, ми не можемо підняти якимось чином соціальну сферу, але на сьогодні одне єдине, ми зобов'язані, враховуючи те, що у нас довго не було голови адміністрації, що в деяких питаннях робота запущена і дуже, я вважаю найпершим своїм кроком чи найпершим головним завданням це допомогти Юрію Миколайовичу вирішити ті проблеми, ті питання, які він бачить на сьогодні, і він хоче це зробити. Насамперед, я вважаю, що ми повинні спрацювати на захисту і дотримання законів України, указів президента і постанов Кабінету міністрів.
Ну, роботу громадської організації хотілося б, ви знаєте, що от призначаються кадрові посади, щоб голова адміністрації прислуховувався до нас, щоб ми могли обговорити тут. Не то, щоб поставити палку в колеса, ні в якому разі. Тільки обговорити, може десь підсказати, ну, також допомагати при формуванні бюджету.
Але дуже хочеться, щоб саме представники влади дослухалися і так само підтримували, скажімо, і не лише громадські організації, а і самих звичайних пересічних громадян. Тому що дуже часто ми бачимо, коли саме не дотримуються законні інтереси простих пересічних громадян і їхні конституційні права. Люди ходять, люди звертаються, але захистити себе не мають змоги. Тому дуже хотілося надіятися на таку не просто формальність, а дійсно взаємопрацю.
Думаю, что нам всем вместе нужно научиться Жить не прошлым и будущим, а научиться действовать тут и сейчас.
Сьогоднішній день і сьогоднішня ситуація в країні говорить про те, що у нас іде війна на Сході. Ми воюємо дуже сильним суперником Росією. І ті вдови, які з'являються зараз, і учасники АТО, вони вливаються в нашу організацію. Фінансування організації на сьогоднішній день в критичному стані. У нас немає приміщення, де ми могли би хоча б приймати своїх людей. Ми будемо співпрацювати на будь-якому рівні, на будь-якому етапі, в будь-якому селі, в будь-якому, я кажу, населеному пункті, але допомога армії на сьогоднішній день я вважаю одним із основних пріоритетів і патріотичне виховання молоді, яке
Ми потужна організація, ми найчисельніша, найдемократичніша і найсолідарніша. Бачу своїм завданням у громадській раді насамперед співпрацювати з кожним, з головою зокрема, і з кожним із вас. В нашій громадській раді першим завданням бачу соціальний і соціально-економічний захист незахищених верств населення. Перше, це мають бути наші пенсіонери, це мають бути наші ветерани. Наступне – підтримка дітям тим, які талановиті. Ми маємо вплинути на ті процеси, які відбуваються в місті, і ну, мається на увазі вигляд нашого міста.
Я вважаю найголовнішою метою громадської ради наразі це налагодження діалогу між громадою і між владою. Тому що одне з найбільш болючіших питань було і під час попередньої влади, і під час нинішньої влади – це не завжди вміння чути одне одного.
Ці та інші бачення озвучили активісти району, сподіваючись, перш за все, на дієвість їхньої організації та співпрацю із владними структурами. На що голова райдержадміністрації Юрій Погорелюк запевнив усіх, що керівництво району буде надійною опорою і допомогою у вирішенні проблемних питань.
Я прошу.
Радий, що в нас створена така організація. Я впевнений, що вона буде дієвою. Я впевнений, що вона буде допомогою нам, владі. Хочу сказати, не буду я зручним для всіх, для когось. Але обіцяю, що ні одне моє рішення не буде соромитись. Ви, ніхто з вас, якщо ви мене будете підтримувати, ні за одне моє рішення не буде стидно. Ніхто з вас мені не скаже, що я вкрав, ніхто з вас мені не скаже, що я, не вислухавши, прийняв неправильне рішення, чи те рішення було якимось невиваженим.
Відкритим голосуванням були проведені вибори голови, заступника та секретаря громадської ради. Так, очолюватиме її Микола Кондратюк, котрий представляє громадську організацію «Народна опозиція». Заступники вирішили обрати двох, і ними стали Олександр Коваль, представник громадської організації «Спортивний боксерський клуб «Немирів», та Олена Голодюк, голова громадської ради «Всеукраїнське об'єднання «Держава». На посаду ж секретаря була обрана Галина Тарасова, представник Немирівської громадської організації «Подільський центр прав людини».